Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S WORLD. У минулому відео ми грали на карті, було дуже цікаво. Хто не дивився, будь ласка, перейдіть поці-, е, подивитись, буде дуже цікаво. Е, зараз будемо грати далі. Так, play. Так. Так, play. Щось там мені пропонували. Так. О, немає жодного, жодної шишки. О, все, підібрав. Хоча б так. Так, мені сьогодні знову допомагає мій папуга. Так. Не співає, то вже дуже добре. А, вкусила! Вкус... Муа! Дівчинка равлик мене вкусила. Так, а є... Так, є листок. Окей. А, два листка. Так. Не один. А, але й не три. Так. Оф. Так. О. Так. Е, так, тут монетка. Е, було б дуже прикольно. О, листок. Щоб був листок. Є. Дяку. Дякую. Так, треба обережно. Так, no thanks. Так, спочатку play. Так. Так. Треба застрибнути туди, щоб підібрати трішечки шишоч, шиш, шишочок, щоб було чим пуляти е, оцих, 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 оцих. Так, е, все, ми вже підібрали перший горщик із золотом. Біжимо далі. Так, підстрибуємо. Так, у мене вісім шишок, можна отак от. А! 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 Ха-ха-ха-ха-ха. Не встиг. Ну окей. Так, тут підберемо листок. Є, підібрали листок. А, ні-ні-ні-ні!
Ех. No thanks. Так, play. Дуже складно, е, там перестрибую і е, перестрибую, і так е, виходить, що виходить, що він не дострибує трошки. Е, не розумію, це у мене руки із е, не того місця виросли. Чи, чи дуже складно. Так, отут е, як професіонал. Так, так, це я не підбираю, хай лежить. Так, один, два, три. Фу, вийшло. Так, дуже круто. Так, вони щас. Так, все. Клас. Вони туди впали. Так, а якщо підстрибнути двічі і чпокнути шишечкою. О, отак. Все, підібрали другий горщик. А, так. Так, дуже круто. Бджоли. Бджоли. О, у мене немає жодного, жодної шишечки. Оу. Е, хочу шишечок. Дуже складно без шишечок. А так е, пуляти можна. От у цих е, чувачків. А, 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 це, це як його мураха, у якого е, шишки, це шипи, такі голки на, на спині. Дивіться, який він. Так, а якщо отак, оп. Фу, бачили, я встиг. Дуже круто. Так. Листок підібрали. Так, це, це дуже круто. Так, але от, а! Та, а як туди запригнути? Я не розумію. Так, зараз спробуємо. Так, швидесенько. Швидесенько підбираємо листок. Є. Так, біжимо далі, бо е, нам тут вже нічого не потрібно, бо ми підібрали перший та другий горщик. Та що таке, а? Не розумію. Так, спочатку.
Так, листок. Є. Так, три листка є. Так, о, опа, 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 опа. Чуть не впав, не звалився донизу. Так. Чекаємо, поки він залізе у дуб, у ду, у ду, у ду, у ду, у, у дупло. Так. А, ну окей, це тільки якісь там бали чи монети, щось таке. Так, бо у нас вже три листка є, тому так, підстрибуємо, чпокаємо шишечкою, так. Так, йди звідси геть. Равлик дівчинка, так, червоного кольору. Якщо голубого, то це хлопчик. Мені так здається. Ви бачили оцей чувак е, з голками на спині? Дуже такий собі наглий чувак, але ми його чпокнули відразу. Так, у мене є е, це... О, фу! Та, а, та, та! Було складно запригнути, а назад, е, бачили? Не зміг. Там над головою стеля, те, що я не дуже полюбляю. Так. Щось. Е, е, щось я. Щось я, щось я. Так. Та що таке, ну? Щось я. Так, натиснув. Не те, що треба. Так, листок. Так, є. Так, обережно. Один, два. Так. Так, чувачки, йдіть звідси геть. Будь ласочка, не заважайте мені. Так. О, бджоли летять. А, так. Равлик є.
Так, е, де тут. Е, так. Е, де тут е, цей? Як його? Так, я не зрозумів, я другого підбив чи ні. Так, є. Фу, встиг, бачили? Так, все, нам е, туди не потрібно вже е, застрибати, бо ми вже третій горщик підібрали. Це дуже круто. Так. Е, ну все, застрибуємо до верху на веселку. Так, окей, ну дуже круто. Один, два, три горщика, що сьогодні підібрали. Мені дуже подобається. Експрес забіг. Е, Пройшли цю карту дуже швидко. Було дуже складно, але ми пройшли її. А зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, у коментарях, сподобалось вам чи ні. А, у слідуючому відео будемо а, йти далі на нові карти, буде дуже цікаво. Хто не дивився минуле відео, будь ласка, подивіться, там теж було дуже цікаво, складно е, проход... пройти ці карти. А зараз хочу е, вам е, сказати дякую вам за перегляд. До нових зустріч, до побачення.